Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Юлія П'єцько. Зараз будемо говорити про законопроєкт, який має допомогти постраждалим від домашнього насильства. В цьому подкасті ми не так часто піднімаємо якісь соціальні теми, але сьогодні саме той випадок, будемо говорити про рішення, яке стосується домашнього насильства і гендерно зумовленого насильства. Ця тема для України дуже актуальна. З інформацією програми розвитку ООН, від фізичного домашнього насильства в Україні страждає близько 2 мільйонів людей і щороку гине близько 600 жінок. А влітку 2022 року Україна нарешті зі скрипом ратифікувала Конвенцію Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашнього насильству. Вона відома в нас як Стамбульська конвенція, і якщо я правильно розумію, то конвенція – це про декларативні речі, а щоб вони справді виконувалися, потрібно збалансувати і законодавче поле. Юлю, розкажи, будь ласка, які проблеми досі існують в законодавчому полі в нас в цій сфері?
Ти дуже правильно сказала, майже так, як написано у, власне, Стамбульській конвенції, про те, що держава дійсно повинна вжити законодавчих та інших заходів для здійснення ефективної політики запобігання усім формам насильства, які підпадають, власне, під сферу конвенції. А, власне, якраз виконуючи ці вимоги, Кабінет міністрів України у поданому законопроекті пропонує удосконалити механізм запобігання і протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі. Оскільки досі в нас дійсно на законодавчому полі було дуже багато проблем, зокрема, що стосувалося, наприклад, розмежування повноважень органів державної влади, які займаються, власне, протидією насильства, так і, наприклад, не було обмежень щодо застосування заходів примирення, якщо одна зі сторін подружжя, наприклад, вчиняла або вчиняє домашнє насильство, а також проведення медіації у випадках домашнього насильства. Зокрема, передбачається, що тепер позов про розірвання шлюбу може бути пред'явлений протягом вагітності дружини та року після народження дитини. Раніше такої опції не було доступно, оскільки розірвати шлюб можна було лише після вагітності дружини та не можна було його розірвати протягом року після народження такої дитини.
Це дуже дивно. Тобто, якщо ти вагітна і чоловік тебе б'є, ти не можеш розірвати шлюб, тому що ти вагітна. Це дискримінація.
Дійсно, на сьогодні це дуже важлива проблема піднята, тому що раніше на законодавчому полі можна було врегульовувати там відмежуванням, переселенням, якось там іншим чином, але такого законодавчого чинника, щоб розірвати юридично ці відносини, його не існувало. І тому, власне, цей законопроект теж дуже, дуже важливий. Крім того, його важливість ще й полягає в тому, що з початку війни в Україні в нас з'явився новий вид насильства, зокрема сексуальне, пов'язане зі збройним конфліктом. І якраз цей законопроект передбачає реагування і механізми реагування на таке насильство відповідно до Стамбульської конвенції, оскільки вона діє не лише в мирний час, а й під час збройного конфлікту.
А як саме буде відбуватися це реагування?
Це реагування буде відбуватися через цілу мережу закладів, які передбачають якраз допомогу та здійснення певних заходів для реагування на таке насильство. Наприклад, це гаряча лінія може бути, на яку можна звернутися. Це так само мережа закладів, в яких надається психосоціальна підтримка та допомога таким, власне, виокремлюється, до речі, що надається така допомога дітям, які потерпіли від сексуального насильства під час збройного конфлікту. Тому певні механізми для реагування на насильство, вони все-таки запроваджуються. Деякі з них були і раніше, але тепер є певне уточнення відносно до категорій, стосовно яких здійснюється таке насильство.
Ти вже почала говорити про відповідальність різних державних органів за ці речі. Хто за цим законопроєктом за що буде відповідати?
Насправді в нас на сьогодні вже є визначені два органи, які займаються, власне, протидією насильству. Це є Міністерство соціальної політики та Національна соціальна сервісна служба України. Однак на сьогодні ці повноваження цих двох органів, вони до кінця не є розмежованими. Власне, цей законопроект якраз у ньому міститься, що відноситься до повноважень одного органу і що відноситься до повноважень іншого. Наприклад, передбачається, що Мінсоцполітики – це буде такий орган, який саме формуватиме державну політику з цих питань, а Національна соціальна сервісна служба – це якраз та, яка буде реалізувати цю державну політику. Ну, тобто, таким чином на даному моменті розділяються ці органи. Звісно, є ще цілий спектр, ціла низка установ та організацій, які діють, але вони діють уже на моменті реагування при фактичній наявності якого насильства. А ці два державні органи, які відповідають якраз за вироблення цього механізму реагування.
Можливо, є ще якісь речі, які тут не враховані, і ти звернула на це увагу і подумала, що от це було б добре теж врахувати.
На даний час в законопроекті насправді передбачені лише механізми для реагування. Однак такої практичної реалізації це все дуже розділено в дуже багатьох нормативно-правових актах, наприклад, які відповідають за певні соціальні служби, які надають психосоціальну допомогу, наприклад, про мережу закладів медичного характеру, які надають допомогу. Тобто це все є така величезна кіпа нормативно-правових актів, і коли ти хочеш надати допомогу, наприклад, якомусь дійсно постраждалому, то для соціальних працівників, психологів, медиків та наприклад, вчителів, може бути дуже важко зорієнтуватися, де все ж таки це знайти і яким чином реагувати на ці речі.
Тому видається, що було б насправді дуже непогано його все акумулювати та, в принципі, поєднати в якийсь один там акт, який буде називатися, грубо кажучи, наприклад, на виконання Стамбульської конвенції щодо попередження насильства. Приблизно такі можливі санкції. Хоча удосконалювати цей законопроект, коли він стане законом, це вже буде більш доступно, аніж зараз на початковому етапі, коли лише запроваджується цей механізм, дуже важко врахувати всі особливості. Тому я думаю, що це, зрештою, будуть додаткові нормативно-правові акти, які будуть детальніше пояснювати саме функціонування цього механізму.
Тобто вже на практиці буде видно, чого ще бракує в цьому законі.
Думаю, що так, тому що на сьогодні насправді дуже великий є пласт напрацювань законопроєктів, власне, якраз на виконання Стамбульської конвенції. Наприклад, от позавчора буквально у парламенті лише було прийнято в першому читанні два законопроекти взято за основу на виконання Стамбульської конвенції. Як на мене, кожен з них він додає щось нове і такого сукупного поки що документу, який передбачав відтворення, власне, всіх зобов'язань, які на себе взяла Україна, ратифікувавши Стамбульську конвенцію, поки що немає.
В цьому законопроєкті є багато важливих речей, і я розумію, що от миттєво там ми ухвалюємо цей законопроєкт, він стає законом, вони не запрацюють одномоментно. Який проміжок часу передбачений в ньому взагалі?
Взагалі, в самому законопроєкті передбачено, що Кабінету міністрів України надається 6 місяців з моменту його оприлюднення на те, щоб вони привели свої нормативно-правові акти у відповідність до цього закону. На практиці це відбувається іноді швидше, іноді довше, але такий передбачений законом строк. Хоча, так як ми бачимо, що активно почали якраз парламентарі приймати усі закони, які пов'язані з якимись міжнародними зобов'язаннями, тому є надія в тому, що це буде набагато швидше, аніж ми можемо собі в песимістичній манері очікувати.